12 на годиннику, в ефірі ТСН Онлайн. Я Сергій Моргун. Вітаю. Друзі, говоримо про полювання на цивільних, яке на Херсонщині продовжують чинити росіяни. Дроном убили жінку на цвинтарі. Адміністрація Байдена анонсувала останній пакет допомоги, про що йдеться, та подробиці ще однієї знищеної нафтобази на Росії. Підписка, лайк, дзвіночок і розповім більше. Ворожі дрони та безпілотники-імітатори. Під час нічної дронової атаки повітряні сили збили 41 ворожий шахед, ще 22 придушили системами РЕБ. Три із них полетіли до Росії і один у Білорусь. Полювання на ворожі дрони тривало у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, також Чернігівській, Житомирській, Дніпропетровській, Миколаївській та Кіровоградській областях. Загалом росіяни запустили по Україні 64 безпілотники різних типів. На Херсонщині дві людини загинули, ще 9 дістали поранення. Напередодні росіяни атакували майже 40 населених пунктів області, били по критичній інфраструктурі і житлових кварталах, пошкодили 3 багатоповерхівки та 5 приватних будинків, газопровід, автівки. У Бериславі двоє ушпиталених, у Білозерці дрон вбив жінку на кладовищі, у Херсоні вбито чоловіка, ще один містянин поранений. І у тяжкому стані двоє жителів Веселого, теж після атаки БПЛА. До лікарні також потрапив чоловік зі Станіслава. Росіяни свідомо тероризують область, каже речник Херсонської ОВА Олександр Толоконніков. Влада наголошує на необхідності евакуації з міста. Усі, хто наважився, просять телефонувати за номером 101 або 102. Обіцяють допомогти із варіантами виїзду і безкоштовним транспортом до безпечних місць.
Нічого святого у росіян немає, тому що вони і самі хизуються саме цими відео, як вони влучають з дронів цивільних. Ми постійно наголошуємо, що потрібна евакуація. Більшість людей переїхала або вглиб Херсону, в такі райони, як там Таврійський, Шуменський, або виїхали за межі міста. Пропонуємо різні варіанти, навіть от в межах області є модульне містечко, але люди поки не погоджуються.
Херсон, Миколаївське шосе, колись людний район міста. Швидка забирає пораненого. Його росіяни ледь не вбили з цього дрона. А це спальний мікрорайон Херсона. Ворожий снаряд вибухнув у дворі поміж багатоповерхівок.
Один вибух, да. Ми сиділи на все вікно, все вибило.
Тут дивом минулося без потерпілих, але скрізь побиті вікна, балкони, у стінах дірки.
Ось, оце вікно нема зовсім. На кухні нема, балкону зовсім немає. Пробиті наскрізь ось, ось. І ще десь бачила. Вони тільки переїхали з Восточного сюди, тому що в них там хату розбомбило.
Люди прибирають потрощене, а за вікнами далі лунають вибухи.
Цей чоловік був на кухні, а прилетіло в кімнату.
Я був на кухні. І такий хлопок. О. Ну, я так розумію, що вся волна пішла на цю комнату і на спальню. Якщо б я тут знаходився, то, мабуть, би.
Його сусідка хотіла вийти на двір, але затрималася.
Каже, давай собирайся, підемо на вулицю, не спіли. Та догуляємо, підемо на Ну, я сиділа, з тої сторони стала. І потім сюди перебігли ми.
За кілька годин після прильоту тут вже латають вікна. А працівники військової адміністрації пояснюють потерпілим, що робити далі.
Зафіксуйте, Дія у вас є? Зафіксуйте те, що у вас пошкоджене майно ваше, фотографуйте, фотографії не видаляйте, поки що в нас війна.
Тим часом до лікарень продовжують звертатися пасажири розбитої російським безпілотником маршрутки. Напередодні там загинув співробітник міськради, 9 людей поранено. Стан двох із них украй тяжкий. Це вже третій розбитий росіянами автобус за тиждень нового року. Олена Ваніна, Андрій Ванін, ТСН 1+1.
Пошкодили один із резервуарів для авіаційного палива. У Енгельсі Саратовської області після атаки безпілотників палає нафтобаза. Місцеві публікують яскраві відео загоряння та пишуть, що чули десятки вибухів. Тоді як офіційно російська влада визнає пошкодження промислового об'єкта, але традиційно пише про збиті дрони. Слід зазначити, що біля Енгельса розташована авіабаза повітряно-космічних сил країни-агресорки, на якій базуються бомбардувальники Ту-95. Авіаційне паливо, зокрема, зберігається і на території враженої дронами нафтобази. За повідомленнями, один із таких резервуарів зазнав пошкоджень. Чули бавовну сьогодні і в Ростовській області Росії, там повідомляють про збиття безпілотників. Майже все місто Курахове на Донеччині окуповане ворогом. Про це повідомляє моніторинговий ресурс Deep State. У оперативно-стратегічному угрупуванні військ Хортиця підтверджують, ворог намагається знищити кожну будівлю в місті, чим унеможливлює його оборону. У свіжому зведенні Генерального штабу ЗСУ йдеться, за минулу добу на фронті відбулося 159 бойових зіткнень. Росіяни завдали 28 авіаційних ударів та 750 ударів дронами «Камікадзе». На Покровському напрямку впродовж дня ворог здійснив 38 штурмових і наступальних дій. Втрати окупантів на цьому відтинку фронту за добу 400 осіб убитими та пораненими. На Придніпровському напрямку ворог двічі без успіху намагався потіснити наших оборонців у районі острова Козацький. На Лиманському за день російські війська 13 разів штурмували позиції українських захисників у районах Новосергіївки, Надії, Першотравневого. На Оріхівському росіяни активних дій не провадили. Щодо Курщини, українські захисники за вівторок відбили 25 атак окупантів.
Десантник-штурмовик із єгерської 71-ї бригади. Стало відомо ім'я воїна, який героїчно загинув у рукопашному бою із Якутом. Звали його Дмитро Масловський. Він родом із Одещини і, за даними ТЦК, бійцю було 30 років. Кадри його останнього бою, який стався у районі села Трудове на Донеччині, зафільмувала нашоломна камера воїна. І воно розлетілося соцмережею. На відео видно, як Дмитро Масловський прийшов, імовірно, на зачистку ворожої позиції біля зруйнованого приватного будинку на лінії фронту. Але несподівано з'являється окупант, і воїну нічого не залишається, як вступити із ним у рукопашну. Окупант застосовує ножа, яким завдає нашому бійцеві ударів, але Дмитро його вихоплює. На жаль, це були останні кадри життя Дмитра. Коли він це зрозумів, то попросив окупанта залишити його померти наодинці. Він загинув торік, 17 листопада. Останній пакет допомоги від адміністрації Джо Байдена. Вашингтон може оголосити про нього вже завтра. Як повідомляє агентство Associated Press, офіційний анонс пролунає під час візиту міністра оборони США Ллойда Остіна до Німеччини. Там відбудеться засідання контактної групи із питань оборони України у форматі «Рамштайн». Джерела агентства наголошують, що останній пакет допомоги від адміністрації Байдена буде значним. Хоча навряд чи у нього ввійдуть усі 4 мільярди доларів, які Конгрес США вже схвалив для надання Україні. Після президентських виборів, на яких переміг республіканець Трамп, адміністрація демократа Байдена прискорила надання допомоги нашій державі, побоюючись, що новий глава Білого дому може скоротити цю підтримку. У грудні США виділили пакет допомоги на 2,5 мільярди доларів, і він став найбільшим за майже 2 роки. Обраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп сказав, що розуміє почуття Путіна щодо членства України в НАТО та переклав відповідальність за розв'язання війни на свого попередника Джо Байдена. Це була його відповідь на запитання журналістів під час прес-конференції у Флориді, де обраний президент США наразі перебуває. На цьому резонансні висловлювання Трампа не обмежилися. Він вкотре повторив, що хоче отримати контроль над островом Гренландія, що належить Данії, бо це, мовляв, потрібно для національної безпеки США, а також Панамським каналом, і пообіцяв перейменувати Мексиканську затоку на американську. Власна кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко із подробицями про українську частину заяв Трампа.
Дональд Трамп не вперше звинувачує чинного президента США Джо Байдена у потуранні війні в Україні замість того, щоб зупинити її. Але про те, що розуміє почуття Путіна, обраний президент сказав, здається, уперше. Розмірковуючи про причини початку війни, Трамп сказав, що на напад Путіна спровокувало можливе членство України в НАТО, яке Байден нібито пообіцяв Києву.
Thank you very much. Honor to be with you. Fortunately for me, he gave it back to the foundation, and I bought it.
Великою мірою проблема полягає у тому, що Росія за багато років до того, як Путін сказав, що НАТО не повинно бути в Україні, Про це йшлося, ніби це само собою зрозуміле.
A big part of the problem is Russia for many, many years, long before Putin said you could never have NATO, Involved with Ukraine. Now, they've said that. That's been like written in stone.
Аж раптом Байден сказав: ні, вони повинні мати можливість приєднатися до НАТО, а отже Росія матиме когось просто у себе на порозі, і я можу зрозуміти їхнє почуття з цього приводу.
And somewhere along the line, Biden said, no, they should be able to join NATO. Well, then Russia has somebody right on their doorstep, and I could understand their feeling about that.
Насправді Джо Байден ніколи чітко не обіцяв Україні членства в НАТО.
Everyone in. That's why we support a just and lasting peace, one that respects Ukrainian.
Все, про що він говорив – перспектива у віддаленому майбутньому. Останнім американським лідером, який відкрито підтримував приєднання України до Альянсу, був республіканець Джордж Буш-молодший у 2005 році, одразу після Помаранчевої революції. Втім, на саміті НАТО у Бухаресті у 2008-му партнери не підтримали план дій для України та Грузії. Також Трамп напередодні заявив, що сподівається зустрітися із Путіним досить швидко після інавгурації, бо робити це до неправильно.
Thank you very much. Honor to be with you. And giving that away was to our country. They could stop them.
На уточнююче запитання сказав, що сподівається, це буде значно раніше, аніж за півроку.
Immediately is just leave it in place. No, whole perception. The whole world is different.
Водночас стало відомо, що майбутній спецпредставник Трампа Кіт Келлог відклав свій візит в Україну та деякі країни ЄС. Він мав приїхати до інавгурації. Втім, як повідомляють джерела Reuters, цю поїздку вирішили відкласти на той час, коли нова адміністрація США офіційно стане до керма. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1.
Як вам чергове виправдовування кремлівського диктатора, що він не стільки через імперські, шовіністичні та просто свої хворі амбіції увірвався зі вбивцями своїми до України, а його нібито Байден спровокував? Напишіть, що думаєте з цього приводу у коментарях під цим випуском. Ну і не забудьте також про підписку, лайк, дзвіночок. Продовжуємо випуск новин. Черговий скандал довкола мобілізації у Львові. На відео, що з'явилося в мережі, видно, як троє людей у військовій формі б'ють чоловіка і силоміць запихають у автівку. Їм допомагають ще троє у цивільному. Згодом керівництво обласного ТЦК визнало, це група оповіщення Шевченківського районного центру комплектування. Конфлікт буцімто спричинив сам військовозобов'язаний, порушив правила військового обліку, від проходження ВЛК відмовився, поводився агресивно та вдарив одного із військовослужбовців. Тому, мовляв, їм довелося застосувати силу. Однак, за даним фактом, призначене службове розслідування, доти учасників конфлікту відсторонили від виконання службових обов'язків. Тим часом свою перевірку розпочав і офіс омбудсмена, там готують відповідне повідомлення в ДБР. Понад 100 тисяч українців взяли участь в онлайн-голосуванні за членів громадської антикорупційної ради при Міноборони. Воно відбулося напередодні. Із чотирьох десятків претендентів обрали 15 осіб із найбільшим рейтингом. Серед тих, хто балотувався, були журналісти, члени громадських організацій та правники. Результати онлайн-голосування надані комісії із забезпечення проведення конкурсу для перевірки та будуть офіційно оприлюднені протягом 5 робочих днів.
Антикорупційну раду створили навесні 2023-го після скандалу із закупівлею курячих яєць для армії по 17 гривень за штуку. Рада має контролювати, зокрема, закупки, котрі проводить Міністерство оборони, призначення та можливі корупційні ризики. 5 років від дня однієї із найбільшої трагедій в історії української цивільної авіації. 8 січня 2020 року у небі над Тегераном іранське ППО збило Боїнг 737. 176 людей, які були на борту, загинули. Серед них були громадяни Ірану, Канади, України, Швеції, Афганістану та Великої Британії. Двоє українських пасажирів і 9 членів українського екіпажу, які до останнього намагалися врятувати падаючий літак. У Ірані кілька днів заперечували свою причетність до катастрофи, а потім визнали помилкове влучання, пообіцяли сприяти міжнародному розслідуванню, але натомість влаштували закритий суд над нібито винуватцями. 10 військовим, чиї імена досі невідомі, присудили від 1 до 13 років ув'язнення, а от компенсації рідним загиблих чи авіакомпанії країна так і не виплатила. Тож нині Україна разом із партнерами намагається відновити справедливість у міжнародних судах. Сьогодні у різних куточках України відбуватимуться акції у пам'ять тих, чиє життя обірвалося у рейсі ПС-752. Іван Воробйов розповість більше.
Минуло вже 5 років з дня збиття Боїнгу 737 авіакомпанії МАУ з українським екіпажем на борту в небі над Тегераном. І сьогодні до пам'ятного знаку на честь загиблих в цій страшній трагедії до парку Вербовий Гай прийшли їхні рідні, колеги та друзі, аби згадати ту подію та вшанувати пам'ять найрідніших. Сьогодні тут найрідніші, вони несуть квіти і запалюють свічки. Зі сльозами на очах згадують своїх рідних і колег. Це не просто меморіал, це місце, де вони можуть поділитися своїм спільним болем. Пані Ірина – рідна сестра дружини командира екіпажу Боїнга авіакомпанії МАУ Володимира Гапоненка. Він обожнював небо та літаки, каже Ірина. Напередодні трагічного рейсу Володимир мав погані передчуття, ділиться вона із ТСН. Для їхньої родини ці спогади і досі болісні.
Заспокоєння не буде, бо воно час ніколи не лікує, і воно все глибше і глибше залишається в пам'яті, і згадувати все важче і важче, тому що це були найщасливіші роки для дітей Володі, для Каті, дружини.
Квіти до меморіального знаку несуть і ці пані. Вони сьогодні згадують своїх колег, бортпровідниць. Кажуть, досі не вірять, що їх вже немає.
Молоді, яскраві, щасливі, в захваті від роботи. І все отак обірвалося, зупинилося миттєво. Ми згадуємо, звичайно, всіх наших колег, ми згадуємо, як ми не могли повірити в те, що це все сталося.
Родичі загиблих і досі не отримали жодних компенсацій за втрату рідних. І зізнаються, вже майже не вірять у справедливе покарання винних у цій трагедії.
Ну, хоча б, щоб це була справедливість, хоча б, щоб визнали, що ті, хто винен в цьому, щоб вони хоча б Зробили хоч якісь дії, які схожі на те, що вони признають свою провину.
Єдине, на що сподіваються родичі загиблих у цій страшній трагедії, це те, що за допомогою міжнародних організацій та міжнародних судів справедливість таки буде встановлено і винних буде притягнуто до відповідальності. Хоча і кажуть, що рідних вже не повернути. Іван Воробйов, Олександр Шиян, ТСН 1+1.
Трагедія на Чернігівщині. Семирічний хлопчик та його 66-річний дідусь провалилися під лід на річці Снов біля села Брусилів. За словами свідків, дитина раптово вибігла на кригу і пішла під воду. Дід кинувся на порятунок, але теж провалився. У поліції кажуть, очевидці почули крики про допомогу, але самотужки нічим зарадити не змогли, тож викликали поліцію та ДСНС. За допомогою спецтехніки та човна рятувальники і досі прочісують річку. Наразі пошуки безрезультатні. Надзвичайний стан у Лос-Анджелесі: через потужні лісові пожежі евакуюють 30 тисяч людей. Небезпечна ситуація виникла на заході мегаполіса. Вогонь загрожує 10 тисячам будинків. Губернатор Каліфорнії повідомляє, що чимало будівель полум'я вже знищило. Влада запевняє, що потерпілих чи загиблих наразі немає. Утім, закликає бути обачними, адже пожежа може швидко поширюватися, бо цьому сприяє сильний вітер. Надзвичайна ситуація, за прогнозами, триватиме щонайменше до вечора четверга. Погода в Україні шокує своїм аномальним теплом. Від сьогодні ще потеплішає. Як повідомляють синоптики, стовпчики термометрів на більшості території країни коливатимуться у межах плюс 4, плюс 9 градусів, а на півдні аж до плюс 14. Весняну погоду розбавлятиме сильний та рвучкий вітер, однак увесь тиждень буде сухо, опади можливі лише у Карпатах. Така аномальна погода протримається до кінця січня. Про снігопади та завірюхи можна забути. Їх до кінця зими синоптики не прогнозують. Та як би не було, вдягайтеся по погоді. На цьому випуск завершено. Більше новин вже о 14:00. Аби не пропустити, підпишіться на наш канал, натисніть дзвіночок і, звісно, лайк. До зустрічі.